Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Богдан Профі. Сьогодні ми будемо грати гру під назвою Стабл гайс в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перед початком відео не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, а ми починаємо. Сьогодні я буду грати з підписником Кабанчиком чотириста п'ятдесят шість. Привітайся.
Добрий день.
Сьогодні ми будемо... Блін, <laughs> не туди зайшов. Добре, сьогодні ми будемо грати просто в нормальні катки, а потім будемо грати в івенти. Це буде на закусочку. Так, normal game, і я тебе запрошую, Дань. Ну, давай, запрошуйся. Алло.
Скидуй. Аво. Все.
Все, погнали. Ну я тебе з тре- з четвертого разу пригласив. Все, поїхали. Так, мгм, цікаво, яка карта випаде на сьогодні. Напевно, Block Dash. А, яка карта випала?
М, Людяна.
Ну да, людяна, поїхали. Е, ти зі мною, кабанчик?
Так. Я тебе бачу.
Пої... Ага. Йо, куди я полетів? Е, неправильно я лечу. О, все, з другої спроби. з- Так, поїхали, поїхали, літаємо.
Я зміг.
Та блін.
Ти теж? Ти теж зміг.
Я, я пройшов.
О, це добре.
Ага. Прощавайте, невдачні гравці, які програли.
Так.
Е, так, це моя улюблена карта. Супер Вейтер Парк. Так, поїхали.
Ай.
Проскочив через гранату. Або через бомбу.
А мене якраз таки бомба і вдарила.
Ага. О, опа! Я через лаву проскочив. Блін, а тепер невдачно. Давай. Опа. Другий паркур і перестрибую через лаву. В цьому раунді я, напевно, переможу.
А я дуже сильно сумніваюся, що я взагалі переможу.
Ну там повинно вісім гравців е, перемогти.
А мені кажеться, що я буду.
Останнім.
Так. Я там, де піраміда.
А я.
Піраміда.
А я вже на фініші. О! О, все, ти напевно будеш останнім. А ні, ти програв.
Так.
Ну добре, ти будеш зі мною слідкувати, якщо хочеш. Може останню.
Я буду слідкувати.
Може останню ка- катку затащити. Навдачно. Опа! Моя улюблена карта Лазер Трейкер. В тій, тій карті, якій я зробив помилку. Поїхали. Зато я один проходжу. Ура! Йо, хто мене кидає? Хто мене взагалом кидає тортами? Я не поняв, хто закидав мене тортами? Ти диви, Даня, вони також тортами кидаються. Прикольно. Можна для мему додати. Відривок із ролика Богдана, там де його кидають тортами.
Так.
А ні, цеглами.
Кирпичами.
Ну, кирпичами можна так скача... сказати. Я думаю, що це тортики, а це цегла. Блін, стільки тут. Йо. Невдачно перестрибнув і невдачно програв. Добре. Поїхали далі. Е, Добре, поїхали.
А от івенти будуть на закуску. М, Це я невдачно зробив.
О, ну, ні, я не люблю ці карти. Я там, де оці от бочки не вмію перестрибати.
А я вмію.
Треба.
Якщо що, я тобі допоможу. Е, і- Ти про які бочки?
От про які ми зараз заходимо.
Ну я про ці бочки також це роблю. Невдачно падаю. <laughs> Що це таке у мене?
А я зміг їх пробігти. Я другий.
Йо, як тепер я перестрибну? В цьому раунді я, напевно, повинен програти. О, я не програв, мені пощастило. Ну, будь ласка.
Я надіюсь, що ти не програєш.
А, ні, я все одно програв, тому що хтось добрався до фініша. Ну добре, ти, ти ж можеш за мене перемогти.
Я, по- я надіюсь, я зможу. До тебе. І що це за карта? Подивимося.
Е, ти повинен точно пройти цю карту. Напевно, ти в третьому раунді не програєш. Дуже прикольний прикол. Коли ти падаєш в воду.
Бульк?
<laughs> Бульк, бульк, дуже бульк. Це оригінально.
Кабанчика почав купатися.
<laughs> Блін, засміявся в відео. Ну нічого, таке піде. Ну ти все одно програв. Блін.
Так. Бо кабанчик не любить купатися, але його заставляють купатися.
Ага.
Бо це ж водяна карта.
Це була водяна карта. Е, ти заходиш?
Так. Торговського.
О, пой...
Так, можна.
Все, поїхали. І на закуску буде два івента, яких ми пройдемо. Так?
Надіюсь. Так. Надіюсь, пройдем.
Да, я тоже надіюсь. То же сама карта, ё-моё.
Не люблю я її.
А я її люблю. Загалом я її кучу раз на стрімі проходив. А де... Дань, а можеш зробити обхід?
Окей.
Там є секретка, якщо можна обійти через траву, то можна пройти це. Ти туди повертаєш і обходиш це. Бульк.
Це ти добре обійшов. Прям покупався добре.
Е, що? Ага. Е, скупався, то скупався. Мінус я, мінус ти і нічого. Що це з носом буде відбуватися, я не знаю. В кінці відео, напевно, мені треба вишмаркатися.
Я зміг.
І я теж.
Це не добре. Дуже.
Якийсь зелений солдатик.
Да, як В'єтнам ходить по грязі.
Ага. І він проходить.
Да. Тепер я дивлюся за якимось інопланетяном.
Х... Е...
Ну він же програв.
А може ти його ен ел о будеш називати? Ну нехай буде в відео, це буде ен ел о. Так і піде.
Яка ж буде карта? Буде. Ні, ка- кабанчик не любить купатися, йому тут е, цілий день придеться купатися в цій карті.
Ага. За це відео можна мільярд переглядів передивитися. Як ти купаєшся.
Да.
<laughs> А я теж купаюсь. Бо я лев, бо левчики люблять купатися. Це круто. Ти де, кабанчик?
Я вже в там. ем, Я вже тут.
Отримайте подаруночок.
Купаю. Та там вже один а, а, подаруночок хотів один а, зробити. А, ну, ти би бачив, що.
Ну да. М, Ну, таке буває.
Я буду другим! Уху, я четвертий.
Ага.
Ти зміг?
Ура! Да, я зміг пройти! Я втопився. Ти програв?
Буль-буль. Ні, я виграв.
Да, пощастило. Ми вижили.
Да. Всі остальні учасники е, зробили, як е, в тому е, тій шутці е, рибка утонула.
Ага. Е, карта лави.
М, Я не люблю цю карту.
Ця карта моя неулюблена. Я її колись на стрімі проходив. Та блін. Ми вдвох буль-буль втопилися. Ну добре, давай вже на, на останній момент я вже це, цю карту, цей івент запущу. Так, давай я зайду в івент і візьму карту спочатку Block Dash Remasters, а потім буде Block Dash Teams. Це буде там три раунди. Так, Which Friends. І я тебе запрошую. Даня, заходь.
Ага, все.
О, зайшов. Поїхали. Напевно, ми в цьому Block Dash точно переможемо.
Block Dash Remaster. Це ця карта з попереднього відео.
Так.
Але пам'ятаю, як ми це в дві тисячі двадцять четвертому знімали цю карту. Блін, чому я це емодзі не взяв в дві тисячі двадцять п'ятому? Я такий тупий, що забув це взяти. Там, там повинно вісім гравців пройти. Е, я кину іншому подарунок.
Ні, впав.
О, о. Блін, я, я, я не повинен програти в цьому карті ремастер. От.
Я теж так думаю.
Давай. Гравці, виграйте це.
Я зміг. Ти теж?
Як ти зміг? О! Сьомий. Давай останній, будь ласка, останнього. Давайте останнього. Я йому краще подарунок скину на голову. Да йо, це, це якийсь обман, блін!
Ламбалейла. Юху, я зміг. Ти теж?
Йо! Ну капець! Даня. Ой, кабанчик. Доведеться за тобою дивитися.
Так.
Це та же сама карта, Block Dash Remaster.
Так. Та же сама карта. Як і була. А там даже з першим іспитанням не справилась. Удивительно.
Один гравець вибув.
Два.
А скоро четвертий буде.
Якщо третій виб'є, то я візьму свої способності і когось вб'ю.
Поки що ніхто не брав.
Ну ти когось візьмеш?
Мене! Фу.
Е, ти повинен.
Ти бачив мене?
Що я бачив? Е, ну ти е, взагалі програєш, тому що там великі блоки. Там уже великі блоки, ти не можеш це зробити. Капець.
Так.
Ну добре, ти програв. Взагалі-то. Е, Claim. Е, так, Дань, так. Переходимо до наступного івенту. Заходимо в Block Dash Teams. Це тільки один раунд, тому що можна там пограти. Давай, заходь. Поїхали. Е, Ми тільки один раунд виграємо, і відео буде завершатися. Окей? Ну добре, тоді окей. О! Мені пощастило, що туди появилося. О! Це та карта з попереднього відео.
Ми е, проти друг друга.
Даня, ти що проти мене? Ти що проти мене? Да, я- стоп. Мені щось карта нагадує, це карта з попереднього відео також, це відсилочка. Та йо, хтось може мене повернути? Давайте, повертайте. Телепорти. Тільки нам в бомбу не вставайте, будь ласочка.
Моя команда дуже погана. Там од... одна людина, і то дуже коса.
Він мене возродив, один хлопець. Один мене возродив, дякую. І ми пройшли.
А мої.
І хто пере...
Мої. Моя команда само... самогубство зробила.
І ми виграли. Богдан Профі дві тисячі двадцять п'ять Teams has won the game. Все. Це останній раунд. Так, тепер я завершую відео. Ну що ж, друзі, от таке вийшло легендарне відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій новий Д С сервер. Всім до побачення, слава Україні! Даня, попрощайся.
До побачення.